Привіт, королева! Це коротка медитація, яку можна слухати протягом початку твого циклу, в перші дні, коли ми відчуваємо певний дискомфорт, болі, щоб увійти в новий цикл з більш легкою, приємною енергією. Займи зручну позу, можна лежачи, постели собі теплий плед під низ і один, щоб вкритися, якщо прохолодно в кімнаті. Лягай, прикривай очі і розслабляйся. Це час для тебе, час, щоб з'єднатися зі своїм внутрішнім, зі своїм тілом, зі своєю жіночою стороною, зі своєю сакральною стороною жінки, згадати, для чого нам ці дні, щоб очиститися від зайвого, нарешті заповільнитися, відпочити. Наш цикл нагадує цикл місяця. Новий місяць переростає протягом двадцяти восьми днів у повний місяць. Так, по колу кожного місяця. Це було завжди і буде. Роби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Уявляй яскраве світло повного місяця, який підіймається над океаном. Це прекрасний краєвид, ти ніби лежиш на приємній теплій водичці, легенькі хвилі омивають тебе. Уявляєш красивий повний місяць. Дозволяй цьому світлу наповнити твою нижню частину живота. Можна покласти руки, спочатку розтерти руки, щоб відчути тепло, і покласти на свій живіт.
Відчувай, як тепле оранжеве сяєво проникає в тебе, розслабляє твоє тіло, забирає весь дискомфорт, біль. Це сяєво розширюється, розширюється від твоєї сакральної чакри Свадхістани, яка нижня, нижче пупка, і утворює таку ніби воронку цілющої енергії, яка огортає все твоє тіло. Сяєво від місяця йде крізь твої руки і огортає весь твій таз, всі твої внутрішні органи, жіночі інтимні органи, і розслабляє. Вдих і видих. Довірся цьому процесу. І з кожним вдихом і видихом направляй повітря ніби в зону живота, видихай в живіт. З кожним вдихом ти ніби вдихаєш любов, прийняття, легкість. А з видихом ти відпускаєш, видихаєш біль, напругу і стрес. Вдих, любов, прийняття, легкість. І видих. Видихай важкість, біль і напругу, яка накопичилась в твоєму тілі. Це зайве, це не потрібне. Ти маєш силу волі, ти маєш владу, щоб відпустити цей біль, цю зайву напругу і увійти в новий цикл з легкістю. Уявляй, як це оранжеве сяйво розширюється, і в тобі все менше і менше цього болю. Можна уявити, ніби це темний дим, який ти видихаєш з кожним видихом. А зараз можеш покласти одну руку на серце і одну залишити на животі.
І проговорюй ці афірмації, щоб полегшити свій стан, щоб відпустити зайві думки, щоб розслабитись повністю. Повторюй вголос або подумки. Я приймаю свою творчість і дозволяю їй вільно текти. Я приймаю свою творчість і дозволяю їй вільно текти. Я в гармонії зі своїми емоціями і поважаю їх. Я заслуговую на радість і задоволення у всіх сферах життя. Я відкрита до безмежного потоку радості, який Всесвіт дарує мені. Я довіряю своїй інтуїції і дозволяю їй вести мене. Я почуваюсь комфортно у своєму тілі і святкую свою унікальність. Я почуваюсь комфортно у своєму тілі і святкую свою унікальність. Я відпускаю всі почуття провини і приймаю свої справжні бажання. Я пристрасна і дозволяю собі відчувати все глибоко. Я шаную своє тіло. Я шаную своє тіло і ставлюся до нього з любов'ю та повагою. Я шаную своє тіло. Я гідна любові, радості та позитивних емоцій. Я гідна любові, радості та позитивних емоцій. Я в гармонії зі своїми емоціями. Я приймаю свій жіночий цикл і всі його особливості. Я приймаю свій жіночий цикл і всі його особливості. Глибокий вдих і видих. Ти велика молодець. Обійми себе, подякуй за цей час наодинці, за приділену увагу. Відчуй, як змінилися всі елементи в тілі, наскільки тобі стало легше, чи вдалося розслабитись. Якщо ще більше хочеш піти в розслаблення, можна порухати стегнами від копчика до сідниць, порухати кісточками вправо, вліво, куприком ніби малюючи невеличке таке коло по годинниковій стрілці і назад. Можна покрутити тазом, ніби малюючи на підлозі цифру вісім. Ці рухи дуже класно розслабляють таз і допомагають протікати циклу більш легко і приємно. Дякую, що була зі мною.